Ой, сонечко.
Ох, і добрий компот я наварила. А пахне як. А де ж це сусідоньки? Вчора ж обіцяли зайти, колодія справляти. Забарилися чогось. Я вон вареничків наварила. Можна і скуштувати.
Добрий вечір вашій хаті!
Добрий вечір, сусідоньки.
А ми не з пустими руками прийшли колодія справляти.
Вареників принесли. То ставте ж на стіл. А я вон вчора на базарі була.
А чого?
Та свині хотіла купити.
Та й купила?
Та ні, не купила. Гарних не побачила. Я вон вчора Мотрю бачила. Казала, що зайде.
Ото добра новина!
Просимо до нашої хати.
Ковиця і Нивківка, під високе Небелівка, Тупанівка, Комарівка, шукай вода, Христинівка, і Бабанка, Полянка, Доброводи, і Свинарка, Ропотуха і Громи, Латишинка, Трояни, Вільшане, Варане, Кардашівочка й Тальне, Майданецьке, Піківець, на колодку молодець.
Добрий вечір вашій хаті. Ми до вас прийшли колодія справляти.
Вам добрий вечір.
Добрий, добрий.
Заходьте, сусідоньки, будемо колодія справляти. У нас є все. І варенички, і компот, і капусточка.
А ви думаєте, ми до вас пустими руками прийшли?
Варенички. Ставте на стіл, дорогенька.
А до цих вареничків так і проситься колодійська пісня.
Було літо, було літо, вже зими нема. Полюбила.
Паровоза його дома нема, полюбила ж паровоза, його дома нема.
Народилася колодка!
Колодій народився! Дайте сповию. А дайте я його поколишу. Та будем хрестини справляти.
А в мене будем похрестини справляти, щоб дитину на вулиці не били.
А в мене будемо ховати, але плакати не будем, бо він наступного року знову народиться. Слава Колодію! Слава Колодію! Слава Колодію!
Ой, кумоньки, а підемо знайдемо гарного парубка та й до ноги йому прив'яжемо колодку. Хай ставить нам могрич.
Хай ставить! Ой, кумоньки, подивіться на вулицю, там Савко ходить. Ловіть!
Ой бо, що сталося? Кумоньки, ви чого? Навіщо ви мене спіймали?
А то ти не знаєш.
Ой, жіночки, нащо ви мене мучите? Нащо мордуєте? Що це таке?
Ой, упала колодка із печі, та побила себе на плечі. Оце тобі себе за мене, що не ходиш вечором до мене. Оце тобі себе не за мене, що не ходиш вечором до мене.
Полиште, жіночки, одружуся.
Гляди, Савко!
Та не слухайте, дівчата, старого парубка оженити, все одно, що з вола м'ясо варити.
Іваночку, не женись на м'ясниці, дай ліву руку, прив'яжу тобі колодку.
Ти, Максиме, не ховайся, ліву руку підставляй.
А тобі, Михайло, я прив'яжу колодку. Дівчата, а чим ж наші парубки відкупилися?
Іванко шовковою хустиною.
Максим ось таким гарним намистом.
А Михайло грішми відкупився.
Грайте, музики, танцювати хочеться.
А до мене які приходи, пора раки приноси, а які
Чим це ти, хазяйко, брови підмастила?
Сажею.
А навіщо?
Щоб бути гарною, хочу, щоб і до мене дяк позалицявся.
Ой, якби мені таку жінку. Я б її милував, цілував, до печі б куховарку наняв, а до дитини колисалку, до дверей підміталку. Ходив би з нею по селі, вихвалявся.
Та ти, Максиме, те саме й минулого року казав. А за те, що й досі не одружився, їздити тобі тепер в кориті.
Отак ми всі разом відтворюємо старовинні звичаї нашого українського народу. Нехай же скоро прийде весна красна, нехай скоро зима зустрінеться з весною, а війна зустрінеться для всього українського люду з прекрасною славетною перемогою.
Слава Україні! Героям слава! З Колодієм будьте здорові!